П'ятеро славутчан, вихованців Славутського дитячо-юнацького центру туризму та екологічної роботи, отримали звання кандидату у майстри спорту України зі спортивного туризму та заслужені відзнаки. За словами директора центру, такого високого результату серед дітей не було.
Це вперше в історії Славути, що юні туристи виконали норматив кандидата в майстри спорту. До цього такого не було. В Славуті тільки мають вчителі, шість чоловік, які виконали даний норматив. Серед дітей такого не було, був найвищий перший розряд.
Шлях до такого звання був тривалим та складався з трьох етапів. Спершу юні спортсмени здобули призові місця на чемпіонаті України «Кам'янецькі скелі», після чого команда продемонструвала високий рівень підготовки, посівши друге місце на турнірі. Останнім етапом стало офіційне визнання досягнень молоді.
В кінці березня місяця виконали нуль п'ять кілометрів. Це зайняли призові місця на чемпіонаті України Кам'янецькі скелі, які проходили в Хмельницькій області. І в кінці липня представляли Хмельницьку область на чемпіонаті України і також посіли призове місце, де знову ж таки нуль п'ять кілометрів, тому що кандидат в майстри спорту виконується на двох дистанціях. Не, не один раз треба підтвердити свої знання, вміння, навички два рази за півроку.
Молодь обрала туризм не випадково. Вони кажуть, що цей вид спорту допомагає їм бути впевненим у своїх силах та розвивати витривалість, дисципліну і командний рух. Та додали, що підготовка займала чимало часу, наполегливих тренувань і потребувала повної віддачі.
Якщо змагання, то підготовка три рази, чотири рази на тиждень. Якщо немає змагань, то раз десь два.
А якщо це змагання якісь там регіонального рівня або чемпіонат України, то ти частіше тренуєшся.
Так, повністю згідна. Наприклад, е, влітку у нас був чемпіонат України. Ми, напевно, тренувались разів п'ять на тиждень, е, прикладали всі свої зусилля та старались.
Зараз ми так само тренуємось разів п'ять-шість на тиждень, кожного дня практично.
Юні спортсмени довели, що віра у свої сили та постійна підготовка веде до великих досягнень. У них попереду нові змагання та можливість здобути наступні звання. Анна Паюк, Перший Подільський.